Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Європейська Хата, і у сьогоднішньому випуску ми продовжуємо готувати основу під бетонну підлогу у спальні. У минулому випуску ми розпочали справжні археологічні розкопки всередині будинку, а в сьогоднішньому випуску ми будемо їх завершувати і далі будемо готуватися до наступного етапу робіт. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Приємного перегляду! Отже, сьогодні у нас в програмі розкопати повністю усі лаги. В минулому випуску у нас вдалося відкопати ось такі три половинки. Це зайняло у нас десь 3 години часу. Тож, якщо правильно математично рахувати, тут ще таких 7 половинок, а це займе приблизно 7 годин. Після чого ми зможемо витягнути усі лаги із минулої підлоги і також витягнути ось ці дошки, які заходять туди під стіну, і цю дошку під конвектором газовим. І далі поступово зможемо заповнювати цей простір ось цими всіми камінчиками і готувати основу під бетонну підлогу. Далі ми все винесемо із цієї кімнати і потім будемо плавно переміщуватись у наступну кімнату, у майбутню дитячу спальню. Поки що це комора, нам необхідно буде винести ось ці всі шафи звідси. І я думаю, в наступному випуску вже будемо розбирати цю стіну, закидати теж туди у підлогу. І далі будемо дивитися, чи будемо розбирати цю стіночку, чи будемо розбирати комина, чи, можливо, нам цього буде достатньо. Ну і також необхідно буде визбирати усі камінчики на території будинку. Поки що ще лежить сніг. До наступного випуску, я думаю, що він вже розтане. І у нас там досить багато ще є різних камінців і цегли, яка теж знадобиться нам під нашу бетонну основу. Ну, а поки що беремо лопати і будемо працювати.
Рівно 2 годинки роботи сьогодні, і наша майбутня спальня наразі виглядає ось так. Половину землі під заливку бетоном ми вже відкопали. З цікавого можемо споглядати, наскільки ця хатинка вже просіла у землю з часом за цих 75 років від її побудови. Можемо бачити тут ось штукатурочку в землі засипану. Також важливий нюанс, що абсолютно усі стіни тут криві, немає жодного прямого кута 90 градусів. Саме тому ми побудуємо їх тут новенькі. Так, і зараз підемо на дворі, глянемо, яка у нас вже купа земельки назбиралася. І розкажу вам наші нові цікаві ідеї на майбутнє. Наразі наша купка землі виглядає ось так. Якщо я правильно підрахував, то на цей момент ми маємо 194 відра, а штучний інтелект мені підрахував, що в одному відрі 1 сота кубічного метра, тобто один куб – це 100 відер. Відповідно, ми маємо майже 2 куби землі ось тут, для того, щоб ми могли тут її розпланувати, розрівняти і зробити тут альтаночку. План у нас новий полягає в тому, що ми від цієї стінки Вкопаємося, зробимо фундамент. І тут, починаючи з 20 см, будемо тягнути цю стінку ось тут понад деревами, аж сюди за горіх. А далі ось так куточком побудуємо її туди до паркану. І вже десь у цьому місці вона вийде десь на висоту метр, можливо метр 50. І тоді з цього боку, ось сюди, ми побудуємо навіс, і тут буде дровітник. А на цей бік цю землю ми всю відкопаємо, закинемо туди всередину. І також розрівняємо цю купу, що я зараз сюди складаю, туди всередину. І ця діляночка буде ідеально рівною. І забетонуємо ось так, вийдемо на рівень ось тієї найвищої точки ділянки, так, щоб альтанка стояла вище за паркан. Ось такий план. Тож, рухаємось далі копати, щоб сьогодні вже цей етап роботи закінчити і приступати до наступного, до викладання камінчиків, тому що камінчиків у нас тут, дай Боже, вистачає. Оце все треба тут позбирати, що погано лежить, ці всі камінці ось тут, і так по всій діляночці пройтися, пройтися, пройтися і все туди закинути, щоб тут була ідеальна чистота. І також ці всі гілочки необхідно поламати і спалити, тому що їх тут дуже багато валяється і заважають ходити, і також псують естетичний красивий вигляд діляночки. Ось такий план.
Наразі наш фронт робіт виглядає ось так. Це приблизно 7 десятих або 70% від загального обсягу викопних робіт. Уже дві лаги знялися самі собою. Ми переживали, що вони трохи заходять туди в стіну, але вони вже старі, гнилі і трухлі, тому вони відпали дуже легко і просто, без яких-небудь зусиль. Залишається лише це все відкопати і потім ці лаги разом із дошками ось цими винести на двір, закинути на гору. Так само, певно, як ми це робили із дошками з підлоги, зробимо це через оте віконечко. Не знаю, правда, чи лаги пролізуть у ті грати. Якщо не пролізуть, то вже якось з лагами винесемо, тому що вони мають 3,30, на відміну від дощок, які мали 5,50. Тож нам залишається ось цей фінальний акорд, останній клаптик добити. І далі будемо переходити до наступного етапу робіт.
It's not a game, it's a rich thing.
Здається, що ми натрапили на справжній скарб під підлогою. Тут, певно, перебували якісь купці. Зараз підемо дізнаватися, якими монетами вони розраховувалися у минулому, а можливо і позаминулому столітті. Отже, що ми тут маємо? Спершу маємо чехословацькі монети, вони називалися гелери і випускалися між 1918 і 1991 роком. 5 гелерів маємо тут, 20 гелерів, трішки погано видно, потім 50 гелерів. Далі маємо вже монети Незалежної Словаччини, називалися вони так само гелери. Тут маємо 50 гелерів 94-го року. А чехословацькі гелери, тут не написаний рік їхнього випуску, тому точно сказати не можна. Ось на 5 гелерах маємо 1979. Далі маємо угорські монети. Це у нас форінти.
І вони тут по роках випуску посортовані від 1970-го, 1 форінт, 2 форінти, потім іде 74 рік, 75 рік, 2 форінти, 78 рік, далі маємо 10 форінтів 83-го року. Далі ось маємо такі сріблясті 79-го і 20 форінтів. Найбільша монета, не написано якого року, не бачу. Далі з цікавого маємо монети, які вже на сьогоднішній день не випускаються. Це угорські філери. Так як форінт знецінився, філери тепер не ходять. Раніше форінт ділився на 100 філерів. Маємо тут ось 20 філерів. Рік випуску 1979. Так, і маємо тут ось таку монетку. Це, скоріш за все, 2 філери. І найцікавіша, я думаю, найдорожча з цієї колекції — це монета Австро-Угорщини. Вона називалася Крона. І ось маємо тут дві ось таких австро-угорських крони 1911 року, наскільки я розумію, ділилися теж на 100 гелерів. Тому Чехословаччина і Словаччина перейняла цю валюту і цю монету, цей номінал із Австрійської імперії. Ось така цікава знахідка. Працюємо далі.
Та-дам! Якихось 444 відра або ж 4,5 тонни землі, 3 дні роботи і підлога повністю розібрана, вся земля винесена на двір і залишилось нам наступним етапом винести на двір ось ці дошки, які були під стіною, винести усі лаги, маємо їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук, дошка з іншого боку. І ось такий у нас робочий простір для творчості, так би мовити, вийшов ось тут в нашій майбутній спальні. Далі одним з наступних кроків буде розібрати комин і розібрати ось цю всю стіну разом із цією коробкою, разом із цією балкою, яка тримає цю всю конструкцію. Скоріш за все, вгорі теж є така сама балка. Тримається воно все тут на шмарклях. Якщо доторкнутися до нього пальцем, може і впасти на голову, тому треба буде тут ще вкопатись трохи глибше і зробити тут гарний фундамент, тому що воно все лежить просто на камінцях без жодної суміші. Також варто зазначити, подивіться, який я тут безлад наробив, ходивши туди-сюди 444 рази, подивіться на моє взуття. А це означає, що нам доведеться на дворі зробити обов'язково доріжки для прогулянок, тому що ходити в таку погоду тут не дуже приємно по грязюці. Тут доріжка зроблена, а далі необхідно зробити навпростець, тут вкопатися і викласти красиво плиточкою, тому що обійти це якось неможливо. Ця плитка вона слизька, і з відрами ходити тут було незручно. І також треба буде зробити тут парковочку на два автомобілі. Це все розчистити, ці хащі. І далі зробити так, щоб ворота нормально відкривались, тут теж вкопатися і залити це все бетоном аж до цієї лінії. А далі завернути і зробити доріжку на метр шириною, тому що тут зараз взагалі неможливо пройти без гумових чобіт. Хожу ось тут по цьому старому жолобі водовідведення і хочу показати вам фінальну купку невеличку, яка у мене вийшла. Ось так виглядає 4,5 тонни землі, хто не знав.
І тут уже у нас проглядається майданчик під нашу майбутню альтаночку. Залишиться купити великий сікатор, вирізати ті всі хащі, тоді зробити тут ось таку стіночку, як ми і планували якраз до цих пір, і цю всю землю красиво там розрівняти. Також необхідно там визбирати усі камінчики, які там погано лежать, і закинути їх у підлогу. Тож це іще один окремий етап роботи. Десь приблизно половину з того всього простору, який я відкопав, необхідно заповнити камінням і цеглою, і тими стіночками, які ми розберемо, для того, щоб воно трималось купи, було міцніше і менше суміші бетонової нам потрібно було купувати. Ну і також завернемо і сюди доріжку, щоб був хороший підхід на горище. На горище закинемо лаги і ті дві дошки, які в нас залишилися. Зараз це зробимо. І також можу вам показати ще вечірній краєвид на місто Прешов і з цього боку. Мені здається, я вам ще його не показував. Ось так це все тут красиво підсвічується, виглядає. Сьогодні, на жаль, похмурий день, у ясну погоду краєвид би був іще набагато кращий. Тож ходімо всередину будинку, зараз винесемо лаги і переходимо до наступного етапу. Будемо підготовлювати дитячу спальню до того, щоб ми могли наступного тижня розвалювати там стіночку. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски про дім, сад, ремонт та нерухомість в Європейському Союзі. Якщо вас цікавить така тематика, ставте свої вподобайки, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!